Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – оповідання Василь Сухомлинський «Глуха дівчинка». Діти, давайте сьогоднішню зустріч розпочнемо з побажань. Доброго ранку, я бажаю тобі веселого дня. Доброго ранку, наприклад, сонечко, я дуже рада тебе бачити. Вітаю тебе, я хочу, щоб день у вас був щасливий. Спіймайте свій настрій у такий ананасик, який він у вас сьогодні. І давайте виконаємо артикуляційну вправу. Видихаємо і видихаємо носиком. Теж видихаємо і видихаємо ротом. Вдихаємо, видихаємо. Знову вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Видихаємо ротиком, видихаємо носиком. Молодці. Виконаємо з вами скоромовочку. Мавпенятко мовить, мамо, масла, моркву, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Давайте. Вчимо. Мавпенятко мовить, мамо, масла, моркви, маку мало. Мавпенятко мовить, мамо, масла, моркви мало. Маку мало. Миска, мамочка, мілка, мало містить молока. А тепер швидше. Мавпенятко мовить, мамо, масло, моркви, маку мало. Миска, мамочка, мілка, мало містить молока. Ще швидше. Мавпенятко мовить, мама, масло, моркви, маку мало, миска, мамочка, мілка, мало містить молока. Молодці. Так, ідемо з вами далі. Запам'ятайте, що в оповіданнях розповідається, оповідається про різні події, вчинки життя людей, тварин. На відміну від віршів, речення в оповіданні не римуються. Ми з вами вже знайомилися з цією видатною постаттю, це Василь Сухомлинський. Чи пам'ятаєте ви про нього? Так, що саме ви пам'ятаєте? Що він видатний педагог, багато часу приділяв дітям, навіть написав книгу «Серце віддаю дітям». Так, він був директором школи, саме започаткував уроки на природі. А тепер давайте ще більше про нього дізнаємося. Педагог-письменник народився на Кіровоградщині. Багато років був директором і вчителем Павлиської школи. Родина Сухомлинських мешкала у школі. Її учні разом з Василем Олександровичем мандрували на луки, у ліс, поле, відкривали таємниці природи, придумували казки і оповідання. Минув час, але й зараз у Павлиській школі складають казки. Для дітей письменник залишив багато книжок. Казки школяра під голубим небом, чиста криниця, співоча пір'їнка, гаряча квітка, вічна тополя, всі добрі люди, одна сім'я та інше. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці вісімдесят. Сьогодні ми з вами прочитаємо таке оповідання, як «Глуха дівчинка». Так, будь ласка, зараз Зупинили, ви прослухаєте, а потім самостійно прочитаєте повністю з книжечки цей текст. Прослухайте, будь ласка. У лікарні є дитяча палата. У ній лежало семеро дівчаток. У кожної своя хвороба. Усі вони одужали, і їм було нудно. Старшою в палаті була тринадцятирічна Таня. Почувала вона себе ніби керівником маленького дитячого колективу. Відчинивши вікно, Таня дивилась на квітучий сад. Уже й бузок цвіте, задумливо сказала дівчинка, і тюльпани скоро зацвітуть. Дівчатка, давайте принесемо в палату квітку і поставимо склянку. Як це буде добре? Добре, як добре, зраділи всі. Мовчала лише одна восьмирічна Ніна. Вона була глуха. Ніна добре розуміла, про що йдеться, їй теж було радісно в палаті квітка. Їй теж захотілося кивнути головою і радісно усміхнутися, але вона відчула, що Таня її не питає. Але ж яку квітку поставимо? Бузок чи тюльпан? Знову запитала Таня. Бузок, хотілося одним дівчатам. Тюльпан, хотілося іншим. Ні Таня, ні інша дівчатка чомусь і на думку не спало, що можна поставити дві квітки – і бузок, і тюльпан. Її захопила гра. Грати було цікаво. Немає згоди, зітхнула Таня. Спитаємо кожну, яку квітку поставимо на стіл – бузок чи тюльпан. Трьом захотілося, щоб в кімнаті був тюльпан, трьом бузок. Що ж тепер робити? Задумливо запитала Таня. В очах їй грала радісна усмішка. Таню найбільше захопила гра, захопилися грою інші дівчатка. Що ж робити? Троє за тюльпан, троє за бузок, ще раз промовила Таня, ніби розмірковувала вголос. Раптом вона глянула на Ніну. Глуха дівчинка сиділа біля вікна, на її очах тремтіли сльози. Це були сльози образи, несправедливості. Про неї забули, її не питали, якої хочеться квітки їй. Ой, вигукнула Таня, а про Ніну ми й забула. Яку тобі квітку хочеться, бузок чи тюльпан? Ніби усміхнулася, тоненьким пальчиком намалювала в повітрі квітку тюльпана. Таня пішла по тюльпан. Ніна, посміхаючись, дивилася в вікно. Так, а тепер, будь ласка, зупина, зупиняєте відео і самостійно прочитайте це оповідання. Добре, домовилися. Так. І тепер давайте оберемо число і дамо відповідь на питання стосовно. Що нового можна дізнатися про Ніну? Як вона виглядала, як виглядала їх а, кімната? Так, далі. Чому дівчатка забули про Ніну? Тому що вона їм не відповідала, так вона не могла говорити. Як Таня виправила помилку? Вона запитала її думку. Так, восьме. Чи запитувала дівчатка Ніну про її бажання? Ні, спочатку не запитувала, але потім Таня виправила цю помилку. Які почуття вона переживала? Їй було незручно, так, їй було образливо, що про неї забули.
Де відбувався описаний випадок? В лікарні, в дитячій палаті. А хто був в палаті? Було семеро дівчаток, і в кожного була своя хвороба, але всі вони одужували. Які почуття викликає у вас, у вас оповідання? Так, що потрібно, хоча ми всі різні, але пам'ятати, що кожен з вами особливий. Висловте своє ставлення до думки. Дівчатка, які були в палаті, добре чули вухами, але мали глухе серце. Що воно означає? Вони не замислювалися, не піклувалися один про одного і не намагалися почути думку один одного, а кожен стояв на своєму. Дослідіть, за допомогою якої мови спілкуються люди, які не чують і які не бачать. Знайдіть історію про таких особливих людей, які перемагають ці обмеження. І розкажіть про це. Та оберіть відповідну цеглинку. Не забувайте виконувати розчитки, я вас вірю, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!